З миром Божим, дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Давайте поговоримо про Авраама. Всі ми його знаємо, і він наш є батько, так? Людина, якій було сімдесят п'ять років, получив ціль і мрію, яку Бог йому обіцяв, і так само, яку Бог зараз хоче, щоб ми йому повірили, як Авраам повірив. Авраам повірив Богу і став виконувати те, що Бог йому говорить. Бог нас учить через Авраама, через сім'ю, що ми повинні, <clears throat> наприклад, до дружини ставитися як до нижчого сотворіння, показувати любов Христос <clears throat> до своєї церкви. Ми бачимо, як Авраам, це є пророк, це Божий пророк і Божа людина, як він молився за Лота, хоча хто йому Лот, але він молився за свою сім'ю. Багато людей говорять, ніби все чудово, пастор чудовий, та може так бути, люди кажуть, церква чудова, але якби не моїх родичів цих поміняти. Та, і це так само було і у Авраама. Це означає, що на все свій час. Бо, але ми повинні за них молитися, прощати їх, молитися за них, любити їх. <clears throat> Необхідно знову ходити по землі, щоб проповідувати рідним, близьким, молитися за них, поститися, воювати, поступати по любові. І Бог поміняє наші імена в духовному світі. І ми побачимо <clears throat> спасіння своїх рідних, так як і це відбулося в Авраама. Ми знаємо, як Сара була безплідна, як дев'яносто років вона народила і сміялася з того, що це неможливо, як її проклинали, не любили. Але в Бога є план на кожного з нас. Якщо ми виконуємо Його волю, якщо ми є учні Його, то Бог знає, що для нас краще. Нехай буде воля Його на все так ж. Так наша молитва звучить. І тому прошу, Боже, зливай на мене Духа Святого. Дякую Тобі, Боже, за церкву мою, через яку я змінився, через яку я навчився любити, прощати, бути смиренним, послушним. Мені тут дійсно показали, хто є такий Ісус Христос, і показали, як виконувати волю Божу, як стати учнем Ісуса Христа. Бог дав Аврааму три обетування та три обітниці, благословення, і цим Авраам ходив і прославляв Бога, де тільки можна. Бог благословив сім'ю через це, що Авраам смирився під Слово Боже. І так нам необхідно робити. Тому я буду благословенним тільки тоді, коли відкрию своє серце для кого? Для Бога, не для сатани цього світу, а для Бога. Коли смирюсь під Його власть і буду послушним для Нього. Бог тримає свої обіцянки, Він благословить кожного, хто буде вірен в ділі Божому. І головне не повертатися до старого тіла, тобто себе, до плоті, а, жи, а жити в духу, по духу, а не по плоті. Тому ви всі знаєте, коли Авраам приніс жертву свого сина, що це для нас показує? Це показує те, що яка повинна бути в нас така ж сама віра, як у Авраама. Авраам повірив Богу, що він має силу воскресити його з мертвих, так? І так само і ми повинні вірити і довіряти Богу, і бути йому вдячними за все. Тому прошу, Боже, прости мене за все, я каюся, відрікаюся за всі свої лихі вчинки, всі свої гріхи і прошу, зли на мене Святого Духа. Тому молімося, любім і прощаємо. Амінь.